Привіт! Моя мама ненавидить моє волосся. Якщо раніше вона казала, що воно не густе, що воно звичайнісіньке, то тепер вона якось стала ще більше його ненавидіти. Тому що я його розпускаю, що я його рідко зав'язую і так далі, доглядаю за ним. Це в неї чомусь викликає велику нелюбов. Ось. Хоча я, допустимо, мию його рідко, раз в тиждень, але вона вважає, що це часто. І каже, що їй вже противно дивитися на моє волосся. Ось така проблема. Як думаєте, що з цим можна робити? Що відбувається? Як від цього врятуватися? Тому що я хочу, прийшовши додому, відпочивати, а не чути якісь приниження і образи. А як ви вважаєте, чи добре виглядає моє волосся? І ще мама дуже не любить, коли я виступаю в купальниках. А я люблю виступати в купальниках. І буду. І не треба мені радити не приїжджати додому, не відпочивати вдома або зовсім не контактувати з матір'ю. Ну і не треба говорити, що я повинна вийти зараз же заміж. Заміж я виходжу по коханню. І не тому, щоби когось менше бачити і так далі. Заміж я виходжу, щоб створити нову, нормальну родину, яка буде добре до мене ставитися, та родина, той чоловік, мої діти. І також я добре ставитимуся до свого чоловіка та діток. Ось така ситуація. Так в чому ж справа?